Шановні викладачі, дорогі наставники! Сьогодні, у День працівника освіти, ми від усього студентського наукового товариства факультету історії і права хочемо висловити найщирішу подяку. Ви – ті, хто щодня вкладає в нас знання, силу і віру в себе. Ви не просто викладаєте, ви формуєте особистостей, і ми щасливі йти цим шляхом поруч із вами.
Завдяки вам ми вчимося не лише здобувати нові знання, а й ділитися ними. Конференції, круглі столи, дискусії, які ми організовуємо, мають сенс лише тому, що ви завжди підтримуєте та надихаєте нас, підштовхуєте до розвитку. Кожна наша подія – це маленьке відображення вашої великої праці.
Ви навчаєте нас чесності, справедливості і відповідальності. Завдяки вам ми знаємо, будь-який результат має цінність лише тоді, коли він здобутий чесною працею. Ви власним прикладом показуєте, що доброчесність – це не лише правило, а стиль життя кожного науковця.
Ваші знання і поради відкривають перед нами цілий всесвіт науки. Кожне дослідження, кожна курсова чи стаття народжується завдяки вашій підтримці та наставництву. Ви вчите нас ставити питання, шукати відповіді та не зупинятися перед труднощами. Це безцінний досвід, який ми понесемо далі у своє майбутнє.
Ми прагнемо показати світові, наскільки важливими є ваша праця та ваша відданість. У кожній новині, фото чи відео ми намагаємося передати те натхнення, яке ви щодня даруєте нам. Ваш приклад формує не лише наше навчання, а й історії, якими хочеться пишатись.
Дорогі викладачі, ми хочемо побажати вам здоров'я, натхнення, радості та вдячних учнів. Хай ваша праця завжди знаходить відгук у серцях. Хай кожен день приносить нові сили і нові перемоги. Ми вдячні за те, що ви поруч з нами. І горді, що саме ви ведете нас у майбутнє. Зі святом, дорогі освітяни!